Усім привіт! Сьогодні готуємо сирну запіканку. Для цього нам потрібно сімсот грамів кисломолочного сиру. Тоді додаємо три яйця, три столові ложки цукру. Якщо ви любите більш солодкі, можете додати чотири-п'ять столових ложків, ложок цукру. дві столові ложки нежирної сметани. І все дуже добре перемішуємо ручним блендером, збиваємо в єдину консистенцію. У нашу сирну масу додаємо одну упаковку кокосової стружки, одну чайну ложку розпушувача та три столові ложки манки. І знову все добре перемішуємо. На застелену пергаментом форму для випічки викладаємо сирну масу і відправляємо в духовку на годину, на сто сімдесят градусів духовку. І під низ я ще ставлю воду, тобто утворюється як водяна баня. Десь приблизно через сорок п'ять хвилин я дістаю з духовки запіканку і прикрашаю чорним шоколадом, для того, щоб наша запіканка виглядала більш естетично та ефектно. Викладаю шоколад і знову відправляю в духовку ще на п'ятнадцять хвилин, щоб шоколад розтанув і запіканка доготувалася.
Через п'ятнадцять хвилин дістаємо запіканку і а, цей шоколад придаємо йому якусь гарну форму. Я роблю якусь квіточку чи сонечко, не знаю, там, на що вам це схоже. Я це роблю ножем, ви можете взяти зубочистку і вже тут ваша фантазія, ви можете щось гарне намалювати. І ось така дуже гарна запіканка у нас вийшла. Після того, як вона повністю остигне, ми дістаємо її з форми та нарізаємо. По текстурі вона дуже схожа на якесь суфле, вона така повітряна, мусова, дуже-дуже смачна та приємна на смак. Тому рекомендую вам від усього серця приготувати та смакувати.